Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео буде детальна інструкція з виготовлення такої прикраси з бісеру. Лаконічна силянка з трьох кольорів, які ви можете замінити на свій смак. В якості застібки тут карабін з ланцюжком. Також можна зробити зав'язки. Ширина трохи менше 3 см. Для роботи я обрала нитки Титан 60, підійдуть з маркуванням 80 або 100. Для початку відрізаю приблизно 1,5 метри нитки. Заправляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Ви запитуєте, як я вставляю нитку в голку, я підрізаю край нитки гострими ножицями і швиденько, поки вона не розшарувалася, вставляю в голку. Іноді це виходить не з першого разу. Якщо нитка вже розшарувалась, то її необхідно знову підрізати. Бісер в мене круглий, чеський, фірми Преціоза 10 розміру, білий, жовтий та рожевий. Спочатку набираю 2 білі, 3 жовті, 5 рожевих, 1 білу, 1 жовту, 3 білі, 2 жовті. Відправляю їх вниз, залишивши невеличкий кінчик сантиметрів 25. Голка знаходиться знизу, вставляю її в напрямку вверх ось в цю жовту бісеринку, вона шоста знизу. Затягую на тому ж місці. Далі набираю 2 жовті, 1 білу, голку вставляю вверх в середню з рожевих бісеринок. Нанизую одну білу, дві жовті, відправляю голку вверх в нижню з жовтих бісеринок. Додаю 3 білі, вставляю голку вверх в саму крайню білу бісеринку. Добре все підтягую. Це вже вийшов перший ряд. Набираю 3 білі, голку вже завожу вниз, тут дужка з білих бісеринок, вставляю в середню з них.
Щільно затягую. Нанизую 3 білі. Тут потрібна комірка з жовтими бісеринками. Вставляю в напрямку вниз в середню бісеринку, вона жовта. Набираю 3 жовті, голку потрібно вставити вниз в середню бісеринку, вона жовтого кольору. 3 рожеві відправляю вниз в жовту бісеринку, що поряд з білою. Нанизую 2 жовті, 3 білі, спускаю їх до плетіння, голку вставляю вверх в нижню жовту бісеринку. Набираю 2 жовті, 1 рожеву, голку вставляю вверх в середину з рожевих бісеринок. Одну рожеву та 2 жовті вставляю в напрямку вверх в середину з жовтих бісеринок. Дві жовті, одну білу вставляю вверх в середню білу бісеринку. Три білі вставляю вгору в середню бісеринку крайньої дужки. Три білі вставляю вниз в середню білу бісеринку. Одну білу, дві жовті завожу донизу в жовту бісеринку найближчої комірки. Набираю одну білу, одну рожеву, одну білу, вставляю голку вниз в середину дужки. Це жовта бісеринка.
Три жовті відправляю вниз в середину комірки, це жовта. Нанизую три білі, вставляю голку вверх в середню жовту бісеринку. Одну жовту, дві рожеві вставляю вверх в рожеву бісеринку. Дві рожеві, одну білу відправляю вгору в жовту бісеринку середину комірки. Дві жовті, одну білу вставляю вверх в середню білу бісеринку самої крайньої дужки. Не забувайте гарно все підтягувати. Набираю три білі, голку завожу вниз в середню бісеринку, це жовта. Дві жовті, одну білу вставляю вниз в рожеву. Три рожеві вставляю вниз також в рожеву. Набираю одну білу, одну жовту, три білі, дві жовті. Спускаю їх до плетіння. Голку завожу в напрямку вверх ось в цю жовту бісеринку. Має вийти петля, підтягую її до роботи. Нанизую дві жовті, одну білу. Голку вставляю вверх в середню рожеву. Одну білу, дві жовті вставляю вверх в середину комірки, це жовта. Три білі відправляю вверх в середню білу бісеринку самої крайньої комірки. Це вийшов один рапорт. Далі візерунок повторюється. Щоб продовжити, можете відмотати це відео на час, вказаний на екрані, та продовжити з того місця. Рано чи пізно доведеться замінити нитку. Зараз покажу, як це зробити. Коли кінчик нитки вже стає некомфортним для роботи, то бажано, дійшовши до верхнього края, звідти вставити голку трохи назад в плетіння.
З-під низу між бісером роблю петлю. В цю петлю вставляю голку та повільно затягую. Веду голку далі в сусідні бісеринки. Бачимо, як вузлик ховається всередину бісеру. Ще раз між бісером роблю петлю, в неї вставляю голку декілька разів в однаковому напрямку та повільно затягую. Вузлик ховаю всередину сусідніх бісеринок. Кінчик нитки в натяжку обрізаю. Ось так виглядає місце, де була закріплена стара нитка. Тепер новий відрізок нитки заправляю в голку, також в один шар без вузлів. Від верхнього краю відступаю трохи вниз, завожу голку між бісером, залишаючи невеличкий кінчик. Зав'язую на декілька вузликів. Вузлик ховаю далі в сусідні бісеринки, рухаючись вгору. По дорозі між бісером з-під низу роблю петлю. В неї вставляю голку декілька разів в однаковому напрямку та повільно затягую. Вузлик ховаю в найближчі бісеринки.
Врешті-решт вивожу нитку в білу бісеринку, з якої можна продовжувати плетіння. Короткий кінчик в натяжку відрізаю. Таким чином набираємо до потрібної довжини силянки. В мене це зазвичай приблизно 34 см. Зараз буду кріпити застібку. Сьогодні це карабін з ланцюжком. Закінчуємо, щоб було симетрично по візерунку. Кінці ниток з обох сторін я ще не відрізала. Спочатку з однієї сторони голку вставляю назад в бісеринку, додаю туди одну з частинок застібки та знову вставляю голку назад в бісер. Ланцюжок тут нероз'ємний, тому буде триматися. Нитку закріплюю звичайним способом з акцентом на край силянки, щоб додатково його укріпити. Проходжу до самого низу, потім підіймаюсь вгору. Проходжу ще раз крізь ланцюжок. Далі роблю декілька фіксацій за допомогою петлі. З однієї сторони ланцюжок готовий, з іншої точно так само кріплю іншу частину застібки. В мене це карабін. Він також нероз'ємний. І ось така дуже зручна в використанні застібка вийшла. Чекаю від вас вподобайку, а з мене очікуйте нове відео.